Очевидці подій у виконкомі повідомили на лінію 102 про озброєних людей, які проводять обшук в управлінні благоустрою житлової політики, розташованого на четвертому поверсі міськвиконкому. За інформацією поліції, озброєні люди у балаклавах виявились співробітниками СБУ та працівниками податкової поліції Дніпропетровської області. Вони повідомили, що обшук санкціоновано рішенням суду, тож проводять його абсолютно законно.
Неизвестные зашли в здание городского исполнительного комитета вооруженные. С учетом этого были направлены следственно-оперативные группы, группы быстрого реагирования. В процессе разбирательства было установлено, что проводятся мероприятия сотрудниками налоговой инспекции в сопровождении сотрудников СБУ Днепропетровской области. На оперативной группы был представлен документ, который давал право проводить мероприятия на территории. Поэтому мы обеспечим в целом охрану общественного порядка, обеспечили. И на данном этапе мероприятия еще проводятся. То есть сотрудники полиции там пока не присутствуют.